Давай. Файно йшов на повороті?
Еге? В морду таку.
А сикотно нах? А він ще пішов по обочині, думаю, зараз колесо, блядь, піде.
Я з дякуємо, курва, як їхав їв морозиво, блядь. Їду на по ямах.
У мойську їде, блядь. Пацани, блядь, ще ті світла мойсько пиздує, на.
Ну, дивись, який курва мінт, на. Мотор вкрав.
Газу давай! Газуріна! Пиздато на.
Акорда палить, знаєш, на городі, я думаю, ніхуя собі ти Ромко завів, блядь.
Паздик їде, блядь. Треба йому менше газу трохи давати. Бензини може нема.
Все?
Кранік закрив.
Врвав?
Ні, злетів.